Продається, друзі, досить крутезна тачка, найулюбленіше авто нашої аудиторії. Це Volkswagen Passat B шість, дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизель на механіці, в непоганій комплектації, з досить смішним пробігом в районі сто сімдесят сім тисяч. І виходить, що по халявній ціні шість тисяч дев'ятсот доларів. Саме таке авто хотів наш підписник, щоб ми поїхали для нього перевірили. Але ми порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, сервіс CarVertical у вас буде з двадцятивідсотковою знижкою, якщо будете користуватися промокодом drive п'ятсот. Отже, перевіряйте авто і зекономите навіть на огляді. Відповідно, що ми бачимо по історії по цій тачці? В першу чергу, досить цікава історія по пробігу. По пробігу в дві тисячі тринадцятому році був сто п'ятдесят вісім зафіксований останній. І в тринадцятому, чотирнадцятому він два рази йде на скрутку. І виходить, скрутили його там жорстко до сорока до тридцяти тисяч. Потім, зараз вже авто продається з пробігом сто сімдесят сім. Тобто, розумієте, який на теперішній момент виходить пробіг. Ну, напевно, десь в районі триста п'ятдесят, що найменше. І ще вишенкою на торті виходить, що в нас є Д Т П, і Д Т П виходить на три-п'ять тисяч. Отже, виходить, двойний у нас такий подаруночок, відповідно, від тої тачки ми відмовились, і наш замовник зекономив кошти. Тому, друзі, лайк та й користуйтеся сервісом CarVertical, щоб не попадати на стрьомні тачки.